Перфекціонізм виглядає як сила, як дисципліна, як вольова людина, що все встигає. Але правда в тому, що часто за перфекціонізмом стоїть страх. Страх осуду, страх помилитися, страх не бути достатньо хорошою. І це далеко не про силу. Це про маску дисципліни. І сьогодні я хочу запропонувати вам подивитися глибше. І не лише подивитися на свій перфекціонізм, а й навчитися звільнятися від нього без осуду та сорому. У цьому відео я покажу, чому перфекціонізм більше виснажує, ніж дає сили, як він пов'язаний з страхом відкидання, дофаміном і втратою сенсу, і як можна жити не в гонитві за ідеалом, а справді з собою. Перфекціонізм – це не про ідеальність, це про спосіб захисту. Поясню по-простому. Для людини з перфекціонізмом мозок розцінює помилку як небезпеку, тобто помилитися – це зробити щось недобре. І, відповідно, якщо я зроблю щось недобре, то мене осудять, засудять, будуть дивитися якось. І це дуже часто пов'язано з тим, що в дитинстві нас відкидали. Коли любов треба було заслужити, оцінки слугували нагородою і способом показати, що я можу, а критика була для нас всім. І добрим, і поганим. Саме тоді формується перфекціонізм як приклад адаптивної поведінки. Тобто я зроблю ідеально, тоді мене похвалять. Я зроблю на сто п'ятдесят відсотків, тоді буде краще. І тоді я заслуговую на любов, на похвалу, на оцінку чи на повне прийняття. Але проблема в тому, що коли такі діти виростають, то дуже часто вони є талановитими, обдарованими, вони мають досвід. Але страх помилок не дає їм йти далі. А, і ця прогалина, провалина і, можна сказати, тріщина між діями і тим відкладанням, щоб зробити не ідеально, є катастрофічною. І перфекціоніст починає дуже часто відкладати реалізацію свого ідею, не реалізує свій потенціал, хоча він може бути дуже талановитим, дуже обдарованим і дуже здібним. Бо кожен крок, кожне бажання зробити ідеально буде тягнути за собою очікування і тиск.
Але що тут важливо усвідомити? Чи справді ідеал є досяжним для будь-кого з нас? Чи ідеал – це просто моментне наше уявлення, моментна наша слабкість і моментне наше проявлення того, що тепер ідеально. А завтра поміняються умови, завтра зміниться освітлення, завтра зміниться будь-яка, будь-що. І вже не буде ідеально. І виходить так, що ми постійно женемося за цим нескінченним пазлом, а знову і знову приходять нові деталі. І цей пазл не має завершення, допоки ми живемо. То, можливо, варто задуматися над тим, щоб насолоджуватися моментом. І ось, якщо уявляти образно, то можна сказати, що людина сама себе закриває в таку клітку. Красива птаха в ідеальній клітці нереалізованих своїх ідей. Тому що, що лиш ми висуваємо крило або виступаємо лапкою за нашу клітку, то все, страх осуду, неможливість реалізувати повністю, бо ніколи не буде ідеально. А коли нам здається, що ми досягли хоч якогось базового результату, хоча б який нас задовільняє на теперішній час, то ми попадаємо в таку так звану дофамінову петлю. Тобто, коли ми живемо очікуваннями, а результат не приносить нам бажаного полегшення. Тобто ми жили-жили очікування, а потім що? Потім нічого. Ну, досягли, купили, зробили. І, здається, не так уже й ідеально. А ще дуже часто після досягнення мети в нас настає такий званий кризовий вакуум, коли ми досягли, а що далі – незрозуміло. Бо коли зникає сенс, коли ти досяг, то що далі вже незрозуміло. І ми часто звикаємо мислити так, щоб щось досягти, треба себе перебороти, треба себе переінакшити і зібрати волю в кулак. А, бо тільки напруження може давати нам ріст. Бо ми звикли, що м'язи ростуть через напруження, через мікророзриви. І ми думаємо, що ці мікророзриви в психіці теж нам допоможуть вирости. І справді так відбувається. Але організм виснажується. І в такий момент виснаження ця вже мікротравма, мікророзрив стає не а, трампліном для росту, а плацдармом для вигорання. Але є і позитивна сторона всьому цьому. Учені довели, що рости можна не тільки через стрес, а й через гормони радості – серотонін, дофамін і розвиток. Тобто ми здатні рости через радість, любов, гру і бажання. Не обов'язково рости через кризу. Іноді ресурс народжується в моменті, де не треба зробити ідеально, а де в моменті ти маєш зробити право по-іншому.
Але поки перфекціонізм буде твоєю бронею, то ці ресурси не будуть доступними. А коли ти дозволяєш собі помилятися, бути живим, то з'являються інші енергії. А, і що тоді? Що як не боротися з ним? Що як замість того воювати з ним, дати собі просто простір, дати собі можливість просто побути? Відпустити ідеал, здатися, відпустити ідеальну картинку з пазлів і просто сидіти, дивитися і раптово помічати ще один фрагмент. Жити, не чекаючи завершення. Бо, зрештою, не ідеальний результат робить нас цілісність, а уміння бути собою. Навіть коли не ідеально, не дороблено і не готово. Бо свобода приходить не після ідеалу, а вона приходить замість нього. Бо перфекціонізм – це не твій ворог, це твоя частинка, яка привела тебе в теперішній твій момент. Тоді перфекціонізм стає опорою, а не грою. Подумай для себе, чи можеш ти рости не через стрес, а через радість, через бажання і через гормони. Може, справді, справді зрілий крок – це не ідеально вийти з перфекціонізму, а навчитися з ним жити, не згораючи.